Скорпіони, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Мене звати Аліса. Приємно познайомитись з тими, з ким ми ще не знайомі. Сьогодні я до вас з розкладом на тему наступного тижня чи того тижня, який у вас вже актуальний. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера, місяць в Скорпіоні, а там було сонце, можливо, в когось сонце в Скорпіоні. Ось, вам може зрезонувати ця інформація. Справедливість на дні колоди, ваги, момент карми також. Що таке карма? Карма – це вибір і його наслідки. Карма – це дія, виходячи з вибору. І також карма – це недія. Тобто, тому що і недія також має наслідки. Так? Е, основна тема для скорпіонів – колісниця. А основна тема – рак. Цікаво. <laughs> Поїздка, переїзд. Також це може бути якась тема, пов'язана з вашою кар'єрою, чи реалізацією, чи з досягненням цілі. Ну, все це може бути між собою пов'язано, чому ні. Шалений темп, керування, управління. Основна динаміка трьома картами. Чотири кубки. Хм. Щось присумували. Чекають, от щось вам протягують, розумієте? Он, дивіться, є ця чаша. Такі, хм. Чи ви не помічаєте, чи вам це не підходить? Ні, вона так знає, <laughs> ага, така цікава, ледь не сказала цнотлива наречена. Ой, сто відсотків, подивіться, жриця, точно цнотлива наречена. Ну, приблизно. Розумієте, от їй, вам щось протягують. А не суть, чоловік ви чи <laughs> жінка тут, не в цьому справа, але вам щось протягують, і ви, типу, такі, ну, знаєте, відвернулись, і те, моя донька себе інколи так веде, коли вона щось дійсно хоче, що їй пропонують, але от якось, ну, визнати це їй складно, і вона отак з, ну, голову, типу, дивиться в одну сторону, але тихенько так рукою бере те, що їй пропонують. Так, ну, типу, зробила, знаєте, як зараз, як це, це крутиться?
Ну, зійшла, розумієте, зійшла от з трону, і от тому що <laughs> рак, енергія колісниці — це також про м- вершину, певну. Наче спустилась, розумієте, така, ну добре. Ось, наче вмовили, хоча насправді сама зацікавлена. Ну, типу, вмовили, переконали, ось. Якась примхлива, чи примхливий хтось тут є. Кажу, якась енергія дівчинки йде, не просто так я про доньку згадала. Чотири пентаклі, нерухомість, дім. В цілому ті ресурси, які є у вас на сьогоднішній день. Тривога. Може, буквально в когось тривога. Ну, як сигнал, да? <laughs> В когось тривога, і хтось з вас такий, блін, знову, ну, от, треба підірватись і переміщуватись приблизно, так? Ну, це так, опа, десять мечів, закінчиться ця ваша історія. Тут є якісь швидкі, різкі новини чи підрив. От знаєте, таке враження, що ніби все тихо-тихо-тихо, ну, відносно. Ні з того, ні з сього звучить якийсь сигнал, ви підриваєтесь і женете з усіх ніг в місце призначення. Ось. І це вас вже вимотало насправді. Тут десятка мечів. Якщо у вас до цього моменту був трошечки такий, ну, до цього тижня, період, де вам потрібно було багато, швидко переміщуватись, ну, цілком можливо, що хаотично якісь виникали ситуації, які потребували термінового вирішення, так, задач. Десятка мечів просто от кінець. Кінець. Також це може бути і з дітьми пов'язано, чи з новим вашим початком. Давайте так, в тему чого ця колісниця тут для скорпіонів. Тут якийсь скорпіон, іде енергія, от я прям чую череду думок, типу, знову їхати, знову вирішувати, знову треба. А так би хотілося вже от якогось спокою чи стабільності.
Жриця. Можливо, ви не розголошуєте про якусь поїздку. Ну, чи це у вашому оточенні є енергія, яка м- розкриває таємниці. Лицар Пентаклів. Якась пропозиція до вас може прийти. Чи ви якось, знаєте, не розголошуєте про свою реалізацію чи про свою ціль, не сильно там ділитесь, що ви там плануєте на перспективу? Ось. Ну, в цілому тут є і тривоги. Зараз. Але ви обережно рухаєтесь. Жриця говорить про повільний темп, про інтуїтивний рух. Ви не поспішаєте, тим не менш це вас тривожить. Чому? Цікаво. Шут. Десь я бачила цю історію, чи в Діви, чи що. Там і жриця, і шут також фігурували. Збір інформації, підписання контракту, можливо, чи оформлення щось пов'язане з нерухомістю, чи з ресурсами, підрахунки ресурсів, що можуть іти, оця четвірка пентаклів тут виходить. Або, ну, дивіться, ваша енергія, Скорпіон, або це також вдома, наприклад, відбувається якась історія, що з дітьми пов'язана. Але тут є дев'яточка кубків, втілюється ваше бажання, ну, ніби гарні у вас емоції, не розумію, чому дев'ять пентаклів. Тому що є момент з контролем, так? І певною мірою тривога, наскільки вам вдасться вирулити чи скерувати свій шлях вірний, так? Ну, туди, куди вам би хотілося. Чого в Козерога? Mm. У вас ще якась може підтягувати історія, ну, так скажемо, спокушати в тему нов- нових горизонтів, чи зміни декорацій, щось на тему того. Так от, тут може якась поїздка намалюватись, несподівана буде пропозиція для вас. Ну, тобто, не те, щоб несподівана для вас, рішення буде от прийнято швидко.
Рванете кудись. Можливо, тут ще лицар Пентаклів говорить про земну енергію, діва, козиріг, тілець. Але, повторюсь, бо, ну, це інтуїтивне, по-перше, рішення. По-друге, а, не так, щоб ви будете це розголошувати. Чому четвірка? Давайте так, що тут за тривога? Все, дев'ятка мечів, дев'ятка мечів. Простір каже, ну тривога. Накру... Накрутилась, запанікувала приблизно. Тут несподівано приходить якась інформація, чи щось в тему того, що пора їхати, треба кудись їхати. Ось. І мозок одразу ж почав малювати різні варіанти розвитку подій. Розумієте, як застраху... Ну, система безпеки спрацьовує, Скорпіон. Страх втратити стабільність, тут треба вскочити в щось. А як же все те, що вже є на сьогоднішній день? Чи вистачить цим ресурсів? А так хочеться якоїсь радості, нових вражень. Е... <laughs> От щоб цю, знаєте, цікаво, що щоб цю колісницю не несло. Тому що може бути от такий трошки, знаєте, роздрай. Тут ще є водолій. У-у-у. Десятка пентаклів, паж кубків. Mm-hmm. Якась може бути, знаєте, у вас у скорпіонів на дистанції родина. Ну і дитяча енергія там також є, чи комунікація з рідними. Хтось тут, ну, кажу, в когось в родині є водолій. Ще е, королева пентаклів – це або мама, або хтось дуже близький, хтось з вашої родової системи, у вас іде комунікація. Це точно хтось, з ким ви росли. Ну, це так тут. Не знаю, яке воно має відношення до цієї історії у вас, але, ну, на протязі тижня буває багато подій, насправді. Хоча вам здається, що не дуже вас радує це все. Чотири кубки, що ви там сумуєте? Якийсь ресурс вам потрібен. От ваша четвірка тут є. Чи це хтось на дітей? От у вас іде, дивіться, комунікація з боку з рідними на цю тему, на тему ресурсів, можливо, чи інвестицій. І ці інвестиції стосуються або дитячих енергій у вашому житті, або нерухомості. Ось.
Ну, в цілому я бачу, що вам не достає якихось е, вражень, і на це вам потрібен ресурс. Типу, Скорпо, є в мене відчуття, що вам би хотілося шиканути приблизно, десь відпочити, можливо, кудись з'їздити, але на це потрібні ресурси. <laughs> Ну, і тим паче, що у вас є якісь обов'язки, окрім цього всього. Паж мечів. Це новини. Скажу так, цілком ще може йти мова про те, що хтось з дітей чи якась дитяча енергія потребує ресурсу. Ну, може, хтось з близьких прихворіє. Не обов'язково дитяча енергія, але щось з цим пов'язано, що от діти якось потребують уваги, скажу так. Чи хтось потребує уваги ще. І ви от сумуєте з цього приводу і тривожитесь також. Ну, я вас не накручую, не програмую, просто от. Чи якась поїздка може, знаєте, ну, на певний строк відкластись по причині того, що там щось з ресурсом, чи нема можливості, давайте скажу так. Сила. Лев з'явився. Прийшла тема, що ви сильно тримаєтесь за щось. Королева кубків. Для скорпіонів ваша енергія. Або ще може бути рак, тому що тут є. І якось з раком чи з левом у вас, скорпіони, пов'язана стабільність, чи нерухомість, чи житлова е, от, зона. Три жезли. Вам потрібно буде заземлитись. Я просто ситуативно, це, звичайно, скорпо. Якщо у вас накриє панічна атака, таке може бути дві дев'ятки мечів. Це вже явно відсилка до панічної атаки. Ну, тобто якась тривожність неконтрольована, розумієте, буває таке, щось спрацьовує, якийсь тригер. Заземлюйтесь. Заземлюйтесь через тіло, в першу чергу. Кожен з вас краще знає, як заземлитись через своє тіло, тому що в кожного це щось індивідуальне.
Тому що якась може напасти апатія, можливо, стагнація, відчуття покинутості, відірваності, безресурсності. Ну, от, бувають подібні стани. І тут тіло допоможе, так? Робота з тілом. Або вийти, вийдіть кудись, прогуляйтесь, десь побувайте, ось навіть якщо ви самі в цій історії, наприклад, розумієте? Тобто не з кимось, хоча з кимось, можливо, планували, вийдіть, прогуляйтесь, не знаю, побудьте з собою, послухайте себе, інтуїцію свою задійте, ось, якось це допоможе вам. Ще й в роботі, причому в вашій реалізації. Тут для чоловіків, скоріше, будуть якісь новини від жінки водяної стихії. Е, і з родиною також пов'язані, скоріш за все. Ну, чи якимось, якісь родинні зв'язки, чи колективні зв'язки є. Ось, будуть новини в тему її стабільності, в тому, що в неї там якісь відкриваються перспективи нові, і лев ще є в цій історії. Ну, для чоловіків-скорпіонів від жінки буде йти інформація, жінка в силі своїй. Ну, типу, вона стабільна. Да, колісниця. Інфа сотка, що це рак. Чи вона з дітьми кудись збирається, ну, чи з дитиною, чи якусь пригоду в собі придумала. Ви отримаєте про це інформацію, але вас це може стривожити, що саме цікаве. Можливо, вона план змінила. Угу. Тут у когось помінялись плани. І, дівчата, це в когось поміняли плани, з ким ви домовлялись раніше. Тут зміна планів іде. Да, дивіться. Розв... Ну, закладає хтось віраж приблизно. Ось. Для чоловіків-скорпіонів жінка міняє плани тут. Ну, попереджений, не, зас... не застануть вас, е, скажімо, як сніг оцей на голову, так? Тому що ви вже в курсі. Морально ви готові, тривоги вже такої не буде у вас на цю тему. Все окей. Дякую за увагу. Приємно було вас почитати. Приємного вам тижня. Чекаю на зворотній зв'язок. Па-па, скорпіони.